Так, привіт, привіт, привіт усім. Good evening. Добрий. Buenos días. Buenas noches. Значить так. Сьогодні в нас розповідь піде про акції. Акційні продукти. Акційні продукти 13-го каталогу. Ще 13-го. Зараз у нас 14-й тут іде. А це ще був 13-й каталог. Значить, якщо ви робили накуп в каталозі більше ніж на 10-15 євро, ви мали змогу взяти ось таку дуже суперську MB Elixir. MB Elixir є у нас така помаранчева, MB класична, MB Elixir у нас є Crystal, синя така морська, дуже аромат бомбезний. А це MB Elixir Mystery. Містичний запах, в чому він складається? Він складається, його суть в тому, що в нього флакон нагадує ту лілію, яка входить до складу цього аромату. Тут лілія йде червона. Знаєте, я таку лілію не бачила в житті ніколи, скажу чесно вам. У мене були тигрові лілії, я вирощувала колись в палісаднику. В мене були лілії білі, була лілія така рожева, якась бузкова. А це, розумієте, бачите, ось такий колір. Це мають лілії, червоні лілії. Бачите, ось як вам показати, щоб вам було видно на фоні білої стіни. Ну, вона, коротше, вона дуже красива за кольором і дуже аромат в неї. Ну, просто супер. Це щось таке і смачне, як солодощі, якісь східні. Це щось таке і тут червона лілія іде, тут іде амбра, тут іде сандал, по-моєму, трошки є. І тут іде якийсь східний перець, розумієте, якісь такі, як сказати, ну, прянощі, східні прянощі. Ну, це не аромат, це просто мечта і сказка. Тим паче, що він йде за 5 євро. Ну, вибачте, аромат, який коштує 35 за 5 євро, це, по-моєму, саме по собі вже казка. Такий шампунь, це вже з цього 14-го каталогу. Якщо ви берете, так само, якщо ви берете на деяку суму накупу, ви маєте собі, от я собі справила об'єднавку, і всі об'єднавці я собі забрала оцей сухий шампунь. Сухий шампунь для надання об'єму волоссю. Тобто, якщо у вас немає води, або якісь такі обставини, що вам нема де вимити дуже добре волосся, ви не йдете у салон, ви не миєте вдома волосся, ви можете взяти оцей сухий шампунь для надання об'єму волоссю. Тут три майже якості. Перше, воно живить волосся, воно зволожує волосся, воно вичищає його так, якби ви помили з водою дуже добре і виполоскали волосся. І воно дає вам об'єм. На цей об'єм ви робите трошечки начос і можете зверху ще лаком, будете мати вигляд, будь здоров. Тобто, якщо у вас нема води, ви можете обійтись цим шампунем і не морочити собі голову.
Так, оце ще, оце з аутлета, це з минулого каталогу, з аутлет, я вам той раз не розказала, це у нас іде Soft Covers, це у нас спеціальний засіб, коли почнеться вже цей антиковідний знов дурдом в світі, то саме оцей засіб, він має 76% спирту, він саме підходить для того, щоб вичищати руки. Я з собою вже брала його в автобусі після поїздки. Ось, бачите, о, дуже гарно. Він не шкодить, до речі, біжутерії нашій Норхен він не шкодить, ювелірній біжутерії, він не шкодить золоту білому, будь-якому, він не шкодить прикрасам, але він дуже добре вимиває, вичищає руки. Воно моментально, бачите, я бризкнула і воно вже висохло. Все, воно висихає, воно не липне. І це дуже гарний засіб, щоб також само без води, без мила очистити, вимити руки, якщо ви збираєтесь навіть чашку кави випити десь у кафе на вулиці. Ми тут десь у Братиславі де ще випити чашку кафе, в кафе зайти чашечку кави або тістечко з'їсти, то дуже добре перед цим витерти. Можна вологою серветкою, а потім цим, а можна просто цим засобом одним. Так, тепер омега-3. Я вже казала в тому відео, що мені треба було омега-3. Значить, така у нас іде акція в цьому каталозі. Я взяла омегу-3 в минулому каталозі, а в цьому каталозі у нас іде 3 балення, 3 упаковки ви берете. Вона дуже по заниженій ціні в цьому каталозі йде, а четверте вам додається безкоштовно, тобто 0,000 євро. Також мені, як партнеру срібного ступеню клубу краси, срібний ступень в мене вже є, то дали мені ось безкоштовно даються дві новинки, суперновинки наступного каталогу. Це у нас крем Hand and Nail Cream. Зверніть увагу, для рук, а також для нігтів. Крем для рук, а також для нігтів. Це з какао-маслом і з кокосовим маслом. Дуже гарний крем, я вам можу передати, який це аромат. Ну, аромат бомбезний. Ну, безподобний. Знаєте, я поведена у цих кремах для рук Love Nature. Вся косметика Love Nature – це моя улюблена серія. Це така серія, знаєте, вона як і молодіжна, і для середнього віку, для любого віку. Але крема для рук у них, ну, як вам сказати, от я колись користувалася Garnier, доки не відкрила для себе Oriflame, то це навіть краще, ніж Garnier, не можна зрівнювати компанії, але я скажу, для мене, особисто для мене, наша серія Love Nature краще, ніж Garnier, французькій серії Garnier. Так, оцей крем Essential, це крем на твор, на покошку, на руку, тобто це крем на обличчя, переводжу на український на обличчя, на тіло і на руку. Тобто цей крем може бути використаний вами як для себе особисто, так і для членів вашої сім'ї. Бачите, ось крем така має у нього консистенція, він дуже, дуже ароматний також. І дуже гарно вбирається. Бачите, він не тече, він не масний, не жирний, він не липкий. Він дуже гарний крем. Цей крем також мені прийшов за 0 євро в якості В якості вдячності, в якості рекламної кампанії, так скажемо, у 14-му в цьому каталозі, поряд з каталогами прийшло три каталоги, три екстрапонуки, три аутлети прийшло. Тобто це все разом. Так. Тепер будемо роздивлятися, що я в цьому заказі, в замовленні в цьому брала. Так, у мене йде, значить, в цьому заказі тонік. Тонік, у мене закінчився тонік, у мене є очищувальний засіб, такий самий. Такий самий засіб, це Comforting Face Toner. Це іде серія Optimals, але серія для, я вже казала, для забрудненого міста, для забрудненого повітря у місті. Дуже гарний очищуючий засіб, три в одному також, він іде як маска майже, він іде як скраб очищуючий, а це тонік. Тонік він увлажняє, він напитує шкіру обличчя, але він дуже-дуже гарно, знаєте, таке відчуття, як ви, ну як сказати, я навіть не знаю, як з гірської річки вийшли, і у вас таке вологе обличчя дуже гарне. Оцей тонік такий дуже гарний. Далі я взяла собі, це все по акціях. Іде зараз акція, ну просто скажені акції. Оце новинка, супер новинка цього каталогу 14-го. У нас була така, зараз я вам пред'явлю стару версію. У нас була, раніше у нас була ось така версія. Це той самий консилер, тобто база під макіяж. Це йде база під макіяж Giordani Gold. Giordani Gold, це йде база під макіяж. Вона дуже гарна, вона, бачите, така сяюча, вона дуже зволожує гарно, дуже гарно зволожує. І вона робить ваше обличчя, ну, сяючим, розумієте? Вам не треба хайлайтер, якщо ви користуєтесь цією базою. Бачите, сяяння у мене моє селфі-кільце блогерське. Ось бачите, як у сяянні видно сяяння цієї бази під макіяж. Супер база. Я не знаю, я дуже, дуже швидко їх використовую. Бачите, у мене це вже третій чи четвертий флакон. А це новинка, це така сама точно база, тільки більше об'єм. І я дуже рада, тому що він більше об'єм, а коштує він небагато. Упаковка йде фірмена, фірмова Giordani Gold. Тоді, нарешті, Боже, я вже стільки вже, <laughs> не знаю, який вже місяць, який рік, я все собі збираюсь купити ці станки жіночі. Тут дуже гарні, дуже гарні леза, вони плаваючі. І тут є така з алоє вера пропиткою, дуже гарна стрічечка, яка зволожує вашу шкіру. Тобто після подразнення не буде ніколи. Якщо ви користуєтесь нашими станками жіночими Oriflame, дамські леза, то ніколи не буде у вас подразнення. Це я вам гарантую, тому що я користувалась багато раніше, просто не мала змоги взяти, а тепер вже акція була, воно євро 9, євро 9 мінус 20%, порахуйте самі, це екстра понуки з аутлета. Іде ось такий набір станків. Тепер отакий дуже супер новинка, ось така, бачите, ну, мечта. Це в мене така, в мене є такий точно, я вам показувала з кісточкою, а це йде така з пумпочкою, з такою, знаєте, як гумочка, як губочка така, як сказати, навіть велюрова така. Це йде у нас консилер. Консилер на те, щоб, якщо під очами, я взяла собі light, а є ще темний, більш темний беж, є беж. Ну, оскільки я світловолоса і дуже світлокожа, то світлошкіра, то я взяла собі light, світлий, світлий, це світлий відтінок, а є ще у нас там темний. Тепер оця річ була також по суперзнижці. Дуже скажена знижка, я б сказала. Royal Velvet, зараз я користуюсь. Я зробила перерву між наборами Novage і користуюсь повністю всією серією Royal Velvet. Що я хочу вам сказати? Оце крем-бальзам. Це крем-бальзам, який іде 3 в одному. Тобто він іде як денний крем, не нічний, денний крем. Він іде як база під макіяж, можна як база під макіяж його, як основа під макіяж. І він, якщо товстим шаром на ніч не змивати, він іде як крем-маска, бальзам-маска на обличчя. Я не знаю, чи ви пробували його чи ні, але я вам дуже рекомендую, тому що я беру вже не знаю, якої кількості вже ці в мене тюбиків, скільки їх використаних. Але оце спасіння від всього. Навіть наші капсули Novage Nutri 6, навіть наша маска Novage нічна, яка дає такий вигляд, якби ви відпочивали 8 годин, якщо ви поспали 3-4 години вночі, то оцей крем-бальзам – це просто мечта і сказка. Він робить вам таке обличчя, ну як сказати, ну як з відпочинку, як наче ви повернулися, тільки повернулися з курорта. З якогось. Так. Тоді у нас ще є ось така річ. Я собі взяла також з аутлета, дуже там за малу ціну. Бачите, дуже гарна, мені подобається ця фіксація. О, бачите, гарно. Так, так само в мене beauty box цей був запакований, така сама Oriflame Exclusive Stockholm. Це була наша колись серія преміальна, і серія була тільки спонсорська. Тепер вона йде, просто продається в цілому всім. Бачите, дуже гарна ручка. Це у нас як, воно йде як міні-клатч, але пенеженка дамська, тобто, ну, гаманець, забула, господи. Я то забуваю як українську, то забуваю як євромовою. Так, і до неї йде ось така ручка, бачите, Oriflame Exclusive Stockholm, Oriflame Exclusive, Oriflame Exclusive Stockholm. А ще це серія, ця вся серія в мене Beauty Box цей, оцей гаманець до цього. Потім в мене ще, я чекаю свою спонсорську, така сумка-ранець, розумієте, для, як сказати, для бізнес-леді, сумка для ділової жінки, яка під папки, під теки, під, навіть як лептоп, під комп'ютер, під ноут, піде під мій. Ну, під все вона піде, я вам тоді зроблю огляд, продемонструю. Але це все, оце Та сумка. У мене є дорожня така велика чорна сумка. Це все іде серія Oriflame Exclusive Stockholm, але це все йде юбілейна серія. Юбілейна. Тому що Oriflame в цьому році 55 років в Європі. В Україні в нас в рідній він 25 років має, а Oriflame має в Європі вже 55 років перебування. От. Тут є спеціальна така річ, яка чіпляється за цей карабін. От, бачите? От за цей карабінчик ви собі чіпляєте, і воно має ось такий вигляд. Така ручка. Ось така ручка. Давайте знімемо цю опльотку, цю упаковку. Я вам покажу. Ось така ручка і дві букви О і Є. Oriflame Exclusive Stockholm або Oriflame Європа. Я для себе так розшифрувала Oriflame в Європі. Дуже гарна річ тут, бачите, ось відділення. Це якраз мене дуже влаштовує, бо ті євроценти вічно в мене тіліпаються по всій сумці. Ось. І тут для карток. Карток ось 1, 2, 3, 4. Також картки, багато ж різних карток, карток на знижку з кожного магазина майже. І зі столиці, вона тут від нас недалеко, і з цих двох місць, яких ми перебуваємо постійно. Тобто в мене дуже багато карток на знижки з усіх магазинів. Тобто, ну, дуже доречна річ, дуже доречна. Так, і ще також я хотіла вам продемонструвати, в тому каталозі я не зробила огляд, а в цьому хочу вам продемонструвати ось таку річ, як оцей плащовочка, як сказати, ну, дождевик, плащовик, як вам сказати. Ось, бачите, о. Оце воно. Це воно, ви його будете надівати. Тут навіть є такий бантик, такий, як заграє з вами такий бантик, розумієте, в погану погоду. Бачите, ось він великий, він майже без розміру. Він вкладається, його можна складати і вкладати сюди в цей тут такий карманчик. Його можна вкласти і затягнути. Ось, бачите, тут є затяжечка. О, ви вклали, склали, склали сюди і затягли. Все. А от вона застібається під горло. Що мені дуже подобається, що вона застібається прямо під горло. Тобто, якщо буде дощ, якщо буде забивати вітер і дощ, то він вам під горло, він буде зав'язаний, затягнутий і вас не буде заливати дощем. Бачите? Ось є ще кнопочка. Є ще така кнопочка. Можна ще кнопочку отак зробити. О, бачите? Тобто кнопка, фіксатор, є фіксатор, дуже гарний фіксатор, і є і ще такий от молнія з бантом. Він без розміру, як сказати. Ну, самі подивіться, бачите? Величезна. Можна на жінку повненьку, можна на жінку таку, як я, балерину, можна ще на когось. Ну, тобто, можна на дітей навіть, якщо дитина росленька, така більш повненька, можна і дітям навіть брати. Так що дуже всім, дуже всім раджу. Я вже випробувала, воно не мокне, не промокає, не продувається. Дуже добре, дуже гарно і дуже великолепно. Ну, такий був невеликий огляд. Що хотіла, я все вам показала. Єдине, що забула сказати, зараз ще хочу вам щось нагадати.
Хочу нагадати про таку ще акцію 2 плюс 1. Тобто в мене ось ці, бачите, ці два коктейля. Це я отримала сьогодні. Він ще закритий, запаяний, бачите, закритий, акуратненько все. От, а цей в мене вже відкритий, я ним користуюсь. Ось, бачите, я користуюсь ним. Ось такий він примірно має вигляд. Він вже відкритий. Це в мене 2 плюс 1, тобто два коктейля ви берете там, акція якраз була за ціною зменшеною, а третій мені сьогодні прийшов за 0,0 євро, 0,0 євроцентів, тобто в подарунок. Ця акція у нас в Україні є 2 плюс 1. Берете два коктейля, а третій вам приходить зовсім безкоштовно. Так, тепер вже все. Розказала вроді все. Все, що хотіла, я вам розповіла. Ну, до наступного відео, до побачення. До відання. Красен день, милего дня, до відання.